Про важливість створення об'єднаної територіальної громади говорили у селі Городок Рівненського району у рамках проведення децентралізаційного марафону проекту «ПУЛЬС АМУ». Представники громади спільно з консультантами напрацювали план роботи щодо об'єднання. Консультант з юридичних питань Василь Курилас роз'яснив сільським головам, депутатам та активістам, на що першочергово потрібно зважати. До складу Городоцької громади мають увійти чотири сільські ради – Городоцька, Бронниківська, Обарівська та Шпанівська. Однак щодо створення О Т Г сільські ради домовитись не змогли і рішення про об'єднання не прийняли. Тож тут вирішили почекати з утворенням громади, мовляв, потрібно все зважити та подивитися, як живуть уже створені громади, яким буде бюджет у дві тисячі сімнадцятому році і чи буде держава виконувати свої обіцянки. Люди переконані, кожна з чотирьох сільських рад може бути окремою громадою, адже у селах є чимало підприємств, які роблять їх привабливими та спроможними. Відтак пообіцяли до обговорення щодо створення О Т Г повернутися вже у наступному році.